Для всіх, хто щиро, палко і свідомо вирішив працювати, звершуючи святі справи в Божому страху, Господь передбачив усе. Ангели-служителі забезпечують спадкоємців спасіння силою, благодаттю і славою, які дає Христос. Немає нікого настільки бідного, зіпсованого, порочного, хто б не міг знайти в Ісусі, котрий помер за них, силу, чистоту і праведність, якщо тільки людина облишить гріх, неправильний спосіб життя і щиро звернеться до живого Бога. Він зніме з вас заплямований одяг гріхом і дасть білі пишні шати святості. Він хоче, щоб ви жили, а не померли, тобто мали вічне життя. У ньому можете розквітнути. Це є дуже важливо, тому що дехто каже, що Господь жорстокий, випробовує занадто, так, забагато випробувань дає і так далі, але це все лише для того, щоб ви були готовими з хорошими рисами характеру війти в Новий Єрусалим, позолочене місто.